Наше місто є одним з найкрасивіших міст Сумщини не лише завдяки архітектурним пам'яткам, а й завдяки казковій природі, яка оточує його. Чого варто урочище Нескучне, де серед сосново-листяного лісу стережуть тишу джерельно чисті ставки. Чи візьмемо ставок в центрі міста, в парку Чайковського, чи те ж саме Червоне озеро, вода з якого тече до річки Боромля, а звідти до Ворскли. Всі ці водойми прикрашають наше місто, але чистота цих озер і ставків є неодмінною складовою, яка має неабияке значення для краси міста. Саме тому і була проведена днями акція по зарибленню водоймів.
У нас дійсно у місті Тростянці дуже багато річок, озер, особливо їх багато в Нескучному, в парку Чайковського, озеро Красне на річці Боромля. Саме тому ми бачимо, що поступово, якщо за ними дуже, ну, не приглядати, вони захаращуються, падають дерева, заростають водоростями. Ну і, звісно, від цього краще вони не становляться. І більш того, і рибалити ніде, а з іншого боку, е, заростання водоростями, собственно говоря, зменшує кількість місць відпочинку, пляжних зон і так далі. Саме тому ми разом з депутатами, які мене підтримують завжди, зробимо все, щоб ці озера були якомога більш, скажімо так, окультурені, щоб вони були і для відпочинку, і для купання, а також, щоб вони були для риболовлі. Саме тому виникла ідея, е, значить, зібрати кошти для того, щоб зарибити ці ставки. Ну, брали активну участь Ігор Яценко, депутат районної ради, депутати міської ради Володимир Злепко, Максим Сінявін, Юрій Самодай, Андрій Самодай, значить, Роман Гайдукович, керівник екосервіса, Вадим Вікторович Бондаренко, значить, начальник Тростянецького ЖЕУ. Ще було кілька приватних підприємців, які допомогли зібрати кошти. Загалом було зібрано, значить, дванадцять тисяч гривень. На ці кошти ми закупили майже півтони риби. Це толстолобік годічний і годічний короп. Короп різний, і зеркальний, і звичайний. І от наше завдання сьогодні у всі ставки нашого міста потроху бросити ці риби. Ну, не потроху, я думаю, що їх буде достатньо. Якщо в кожен ставок попаде майже, майже сто кілограмів, то це буде дуже велике е, підспор'я, як говориться, для е, покращення ситуації в цих ставках.
Учасники акції зауважили, що основною причиною їх участі є небайдужість до рідного міста.
Ми приїхали сьогодні взяти участь у акції, спрямована на збереження природних ресурсів нашого міста, району. От, акція проводиться е, силами міської ради. Сьогодні ми запускаємо малька. Ну, планую надалі приймати участь. Запрошую всіх.
Надіємося, що вона виконає своє предназначення і очистить наш ставочок від водорослей. Він стане більш красивий.
Для зменшення кількості зростання водної рослинності і покращення екологічного стану водних об'єктів використовується зариблення. Як відомо, толстолобики не створюють конкуренції аборигенним видам риб і є чудовими природними фільтраторами води. Тому саме його і запускали в ставки разом з коропом.
У нашому Тростянці на озерах, які знаходяться в місті, почали заростати е, водорослями. І тому міська рада з метою впорядкування водойм міста вирішила е, за спонсорські кошти придбати мальків риби, це таких як карп і товстолоб, щоб вони е, навели, так сказати, благоустрій на водних об'єктах, прибрали цю рослинність, щоб ставки не цвіли, не мали неприємного запаху, і е, тростянчани змогли більш е, якісно та повноцінно відпочивати на водоймах у жарку пору року. Ми сподіваємося, що мешканці нашого міста будуть лояльні до цієї риби і дадуть їй е, зробити ту корисну справу, задля якої її сюди завезено та випущено. Тому що якщо ми зараз усі кинемось її сьогодні-завтра виловлювати сітками там, чи електроудочками, то ніякої корисної чи доброї справи з цього не вийде. Тому хотілося б звернутися до мешканців нашого міста із проханням не поспішати виловлювати цю рибу. Вся вона і так буде нам, і нехай вона трішки підросте, наведе, так сказати, порядок, і потім восени вже зможуть порибалити наші мешканці в своє задоволення.
Як зазначив Ігор Борисович, один з учасників акції, такі дії міської влади характеризують системний підхід щодо вирішення проблеми забруднення водоймів.
Цей захід, який на сьогоднішній день, я думаю, як на краще характеризує, мабуть, системний підхід як міської ради, як міського голови, як людей, які оточують міського голову і стараються зробити все найкраще для жителів міста Тростянець. Це зариблення, яке сьогоднішній день пройшло в, в більшості водних об'єктів міста Тростянця, я думаю, дозволить людям в перспективі проводити приємні миті відпочинку і отримувати задоволення. Хотів би звернутися з закликом до тростянчан, щоб, мабуть, той, хто Витримає цю паузу, не спокуситься на сьогоднішній якийсь мізерний зиск від цієї справи, витримає місяць, два, три і дійсно тоді буде отримувати не тільки масу задоволення, а мабуть і кілограми задоволення. Бажаю всім тростянчанам, щоб вони витримали цю паузу і отримували ці задоволення.
Мешканці нашого міста теж виявилися небайдужими до цієї акції і залюбки приймали участь. Як бачимо, цей молодий рибалка не міг утриматися від задоволення, побачивши таку кількість риби.
Ну, рибу скільки я не ловив, це точно, а допомогти просто.
Всі ми бачимо наше місто чистим і охайним, принаймні хочемо бачити. Але під лежачий камінь вода не тече. Як виказують свою думку мешканці, для того, щоб наші водоймища були чистими, необхідно ще змалечку привчати до цього дітей.
Проводити куль- роботу із населенням, щоб їх не забруднювали. Дуже велику роботу треба проводити. Не знаю, починаючи з таких ось маленьких. А так не знаю. Купатися можна лише в Нескучному, ви знаєте, або їздити аж в Климентове. Купатися тут неможливо. Це єдине, що я можу сказати. А те, що вони є, це дуже добре. Це просто чудово, що можуть дітки й дорослі ловити рибку, якихось качок запускати, дивитися. Це сам це дуже чудово, але ж треба якось їх зберігати, якось проводити роботу. Побільше роботи серед молоді, серед школи, серед навіть починаючи з дитячих садочків, щоб вони знали, як що. Побільше виводити молодь з граблями, з сітками вперед вичищати. Ну, це що я маю сказати. Треба ще працювати над ними, бо вони скоро попропадають, а що нам далі робити? Будемо жити як у Луганській області. Або де то у Черкаській, де це проблема. Це ж проблема яка.
Молодь же гадає, що основною причиною забруднення водоймів є їх нечищення.
Штучно треба очищувати її, які-то заходи треба задійствувати до цього. Це на мою думку.
Хоча всі згодні з думкою, що зариблення є доброю справою.
Конечно, нужно, естественно, однозначно нужно. А какие? Ну, раньше я, например, знаю, рыбу какую-то запускали, которая водоросли поедала. Ну и чисто было хорошо. И молодежь больше была на озере, вытаскивали эту всю тину, водоросли, доставали вручную. Вода чистая была, раки раньше было много очень.
Положительное. Во-первых, очистится озеро, так? И таких, например, парк, как у нас, это озер почти нет нигде, да? Это оригинальный парк у нас. Кроме того, запускают рыбу, это удовольствие для рыбаков какое будет. Так. Но эта точка еще одна будет такая, ну, притяжение будет сюда людей еще.
Особенно, ну, рыбацкого <laughs> персонала. Да и молодым, и старым вообще, пенсионерам это большое удовольствие. Что такое рыбная ловля? Отдых на природе, никуда не надо далеко может ехать. Ну кто уже, времени нет, ограничен, или возраст, а здесь рядом. Это и удовольствие получаешь сразу и от парка, природы, и рыбку ловить можно. Так что я очень-очень положительно отзываюсь. Это руководство города насколько, ну, понимает даже мысли людей. <laughs> Ну как, и выражается руководство, ну, с положительной точки зрения вообще.
Конечно, обязательно надо, потому що ж, бачите, раніше ми купалися ж тут, а тепер же ж нельзя, все затягнуло за той. Хорошо буде. Рибаки, дітки будуть ловити, будуть заінтересовані, не будуть бігати без діла. Я думаю, що це дуже хорошо. Вообще молодець він. Я довольна своїм городом, що він так преобразився у нас, хороший став. Так що все, все нормально. А я б то таке зробила, як я була в Польщі, так такий маленький теж ставок, така річушка є, такі красиві лодочки, украшені, дітки плавають на них.
Чистое озеро.
Чисте озеро, звісно. Ну, у нас народ, бачите, ще не приучений до чистоти. Що ж, ото понакидали бутилки, це все. Ну, к чому? Ну, таке треба трошки, звісно, любити свій город і себе любити. Тоді буде все хорошо.
Мабуть, дійсно місцева влада читає думки мешканців чи принаймні намагається виконати їх побажання по мірі можливості.
Зараз є приватний підприємець, який поряд із майданчиком занять спортом розміщує свої, скажімо так, там, надувні різні атракціони і так далі. Він же облаштував невеличку пристань. Зараз, наскільки мені відомо, закупає човни, їх буде кілька штук, і їх можна буде брати для риболовлі або для катання, просто там для прогулянок з дітьми і так далі. Тобто, щоб можна було дитину там п'ятнадцять-двадцять минут покатати за якісь там мізерні кошти. І, а також, дійсно, ви сказали правильно, що молодятам було б теж приємно покататися, але по чистому озеру. Прохання лише одне у тростянчан – не кидати бутилки, пакети з мусором. Є контейнера стоять. Я розумію, що треба пронести п'ятнадцять, двадцять чи, там, чи п'ятдесят метрів, але я думаю, що якщо совість у когось є, то це можна зробити і принести в контейнер висипати. Наші комунальні служби це все уберуть. Зовсім неприємно дивитись, коли ми буквально тиждень тому почистили вздовж озера на, в парку Чайковського повністю всі пляшки, бутилки, пакети з-під там якихось різних там, тих самих чіпсів і всього остального. От сьогодні приїхали, знову це все в воді вже бачимо. Ці. Оце якраз не красить наше місто, тому що, ну, ми розуміємо, що чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. І повірте, за кожним із наших тростянчан ми не поставимо працівника комунальних служб, або буде там Бога ходити і убирати щодня. Давайте робити так, щоб ми самі привчилися до того, що ми живемо в нормальному цивілізованому місті, а це Відповідно, покладає на нас певний обов'язок поводитися чемно, не смітити, не палити костри. Якщо палити, то після себе там трошки прибирати, благоустраювати і так далі. І тоді, повірте, і нашим дітям буде що показувати і передавати далі.
Однак лише зарибленням дана акція не закінчиться. Як зазначив міський голова, в подальшому планується провести і інші роботи по очищенню водоймищ.
Якщо, допустимо, ми бачимо, що нескучно, ну, все повністю в деревах, тут вода чиста, тобто воно затінене, вона не так сильно прогрівається. Те саме Красне озеро на річці Боромля і в парку в нашому Чайковського, воно якраз стоїть на самому сонцепьокі, і дуже багато водного зеркала нагрівається вода, і це якраз є дуже гарним, гарною умовою для е, розростання цього лактаття. І от наше завдання затінити, це посадити іву, вербу, е, щоб трошки притінити. В парку ми посадили вербу навколо всього става. Таке саме будемо робити по Красному. А також ми зараз шукаємо ну, так звану в народі кувшинку, які фірми продають цю кувшинку білу і жовту, як на річці Ворскла, в цих е, річках чиста вода, да? Так от якраз природним очисником цієї води є оця ось кувшинка, яка виділяє кислород і так далі. То от ми будемо шукати цю кувшинку, щоб запустити її на Красне, щоб вона е, тож, теж служила природним очисником води. І тоді вода буде прозора, що можна буде поновити купальні сезони. Пам'ятаємо, років двадцять-тридцять тому на Красному, на, на, на пляжу було до сотні відпочиваючих щодня. Зараз одиниці, тому що в липні, в кінці червня вже вода там стоїть зелена і вже купатися ніхто не ходить туди і не водить своїх, своїх дітей. А не у всіх є, є можливість їздити в Нескучне із Гаю, з мікрорайону, із Доківського мікрорайону, а також не у всіх є можливість їздити на річку Ворскла. А тут поблизу ми повинні зробити у кожному мікрорайоні нормальні зариблені водойми, щоб люди могли займатися відпочинком, а також риболовлею.
Тож водойми нашого міста поповнилися новими мешканцями, що зробить наші озера і ставки більш чистими і красивішими. Але чистота ще залежить і від нас самих. Давайте пам'ятати про це і не смітити.